Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, така просто сенсаційно-революційна заява для пенсіонерів від Пенсійного фонду, вірніше від Міністерства соціальної політики. Виявляється, що весь цей час там проходять реформи, активно йдуть, і пенсіонерам уже починають платити по принципу пенсії, як в Європі. Європейські пенсії нашим пенсіонерам. А знаєте, які це європейські пенсії? Я подивився перед тим, як готуватись до цього відео, і середня пенсія в Німеччині тисяча сорок дев'ять євро. Це сорок дві тисячі гривень. Тому що в заяві було, зокрема, сказано, що орієнтується на німецьку систему пенсійних нарахувань. сорок дві тисячі гривень середня. Польща, так, візьмемо когось поближче, так. Польща дві тисячі вісімсот шістдесят дев'ять злотих, це двадцять шість тисяч сімсот сорок вісім гривень, майже двадцять сім тисяч гривень середня, у нас максимальні менші. Схожа ситуація до нашої пенсії в Італії, тому що там середня пенсія рахується тисячу євро, але більше половини італійців отримують в районі, як ви думаєте, скільки? п'ятсот євро. п'ятсот євро – це двадцять тисяч гривень. І вони жаліються, що це дуже мало. От вважають італійці, що в них занадто мала пенсія – двадцять тисяч гривень. В Україні ж ось після березневої індексації середня пенсія склала, як ви думаєте, сорок, двадцять, можливо, хоча б десять? Ні. п'ять тисяч сімсот гривень. То що ж там беруть такого європейського і як це все буде втілюватись, як цю пенсію будуть підганяти до європейських мірок? Тому що ми йдемо в Європейський Союз, я б назвав би це повзем, але тим не менше рухаємося в сторону Європейського Союзу. І питання, чому? Чому так відбувається, що в Польщі можуть платити двадцять п'ять тисяч гривень, в Германії можуть платити сорок, а в нас не можуть заплатити навіть тих самих п'ять. Де, де ці кошти діваються? Що ми настільки бідніші, чи е, в нас немає якихось ресурсів, чи чого, чого в нас нема, питається. Тому що, якби це ще хоч в два рази, так, то і то було б куча питань. А тут в п'ять разів нижче, в п'ять разів. А якщо брати з, Герма... з Польщею, о, вибачаю, з Німеччиною, то в цілих десять, в десять разів. Тож, Що малось на увазі, що береться від європейських пенсій? Від європейських пенсій в минулому і цьому році, та те, що вже впроваджується, взяли дотяжки. В Європі також так прийнято, якщо ваша пенсія менша, ніж, вам держава доплачує до якоїсь певної суми, скажімо, до тисячі євро, сорок тисяч гривень. Якщо у вас менше тисячі євро, держава вам доплачує. І там ці дотяжки діють повним ходом, вони платяться дуже багатьом пенсіонерам і разом з тим є умови певні. Так. І от саме ці умови взяли і нам, що дотяжки платяться лише тим пенсіонерам, які не працюють. Но е, в Німеччині, наприклад, платяться тим пенсіонерам, які не працюють, щоб звільнити робоче місце, щоб молодь могла влаштуватись на роботу, щоб пенсіонер ж уже собі спокійно відпочивав. А в нас платяться тим, які не працюють, тому що пенсіонер працює не через те, що він хоче працювати, тому що там люди хочуть працювати далі, в них ще є сили, енергія, здоров'я. А в нас пенсіонер працює не через те, що він хоче працювати далі. Він працює через те, що йому банально не вистачає на життя, на оплату комунальних послуг і продукти. Я вже не говорю про якусь медицину і якісь подорожі, так? Тому що в європейських країнах заведено, що там після пенсії людина подорожує, відпочиває, а у нас на автобус і той важко нашкрабати тих пару гривень, щоб з'їздити, якщо ти з села в якесь місто. Що далі хочуть взяти з європейських пенсій і коли, коли ми ж досягнемо таких рівнів? Хочуть взяти справедливість нарахування. Оце дуже хорошо, тому що бачимо, да, індексація три роки по сто гривень і нате, ні в чому собі не відмовляйте. Ми вам сто гривень додали, все, ваші пенсії, во, супер. А те, що ті пенсії трішечки-трішечки більше за мінімальну, а це на секундочку п'ятдесят євро. От в, в Італії італійці жаліються, що в них п'ятсот, це мало, а в нас п'ятдесят. Мінімальна пенсія трішечки більше, ніж п'ятдесят євро. Якби таку дати в Європі, то вони б щиро б дивувалися, як на це вижити. А наші пенсіонери ще, їм ще вдається щось навіть з цього відкладати. Ну, для мене це загадка, як це все працює. Тож, хочуть взяти справедливість нарахування, і це хорошо. Тому заговорили про цю систему електронних балів, так, є балів.
які будуть рахувати ваші внески в державний бюджет. Тепер саме головне, щоб до цих внесків пропорційно зробили відрахування з бюджету. Тобто не просто порахували бали і на тому все зупинилося. Ні, щоб до них придумали пропорцію, а скільки ж будуть платити назад. За словами Міністерства соціальної політики, що наша пенсійна система реформується і якщо буде економічний зрост, економічне зростання, так, то буде рухатись в сторону європейських. От мені цікаво, скільки років, десятиліть чи століть повинно пройти, щоб ми досягнули того рівня і що повинно для цього статися. Тому щиро надіємося, що наші пенсіонери, получається, вже майбутні пенсіонери, хотілося, щоб і теперішні, тут виходить, щоб хоча б майбутні пенсіонери жили гідно, щоб молоді хотілося платити внески в бюджет, тому що знали, що це забезпечить їм гідну старість, і при тому всьому, напевно, щоб от якась справедливість була, так, щоб цей ресурс не дівався десь, а йшов саме туди, куди потрібно, саме пенсіонерам. Тому я уважно спостерігаю за ситуацією, вам розповідаю. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.